Он, ну, какие деньги, о чем вы говорите? Эта работа забирает здоровье, семью, твою жизнь забирает. Никакие деньги этого не стоят.
А-а! Короче, дивлюсь всякі ці відосики, блін, попадаються. Відосики. Ну це діди дальнобоя. А-а! Это работа, это ужас, это ад. А! Боже, дядьки, давай так, я не знаю, це либо ви просто в жизни ніде більше не работали, либо я не знаю. Забирає здоров'я, деньги, сем'ї забирає. Ну, начнем давай со здоров'я. Если ти обезьяна, блін, з самого утра тільки проснулася, хватаєшся за сигарету з кофем і починаєш себе травити всією херньою, откуда в тебе буде здоров'я? Ти хоч врачом работай, я не знаю. Президентом, либо, блін, на, на посаді ганяльщика лисого сиди. Тебе лисий довго не протягне. Якщо будеш з самого утра просипатися, хвататися за сигарету, за кофечку. Активность, мої роднулькины. То есть ты хочешь, да, ни хера не делать, просто їхать, не шевелиться, зажирать, за- запливать жиром, жерти все, що попало, чіпси, хуїпси. Я як подивлюся, блін, на некоторых водителей, там що, блін, його не видно просто, що в кабіні происходить, там жирна туша, да, їде. Він якогось бургера жре, блін, там сигарету потягує, там, блін, якесь, блін, кохве раствориме п'є, да, непонятно вообще, що за бодяга. Яке здоров'я? Ким би ти не був, в тебе того здоров'я не буде. Деньги. Деньги тут платять хороші. І як колись про кумчика я вспомню, бо його було дуже тяжко з України вивезти. Я його уговарював, що він сюди їхав. Кумчик. Привіт, якщо що вдруг я вирішив тебе вспомнити. О, дивіться, який я мозоль натер. О, бачите? Не п'єш, не куриш, тільки мозолі натираєш. Оце я понімаю движуха. Ладно, це я скручував цю. Ех. Короче, хрень скручував, полочку дома. Та отверткою, блін, без рукавичок, натер мої ніжні ручки. От шишки совсем другі мозольчики. Так вот. Е- це вообще шикарна робота. Тут в тебе просто, давай начнемо. Е, если ти угандошив своє здоров'я ще в юному детстве, наприклад, взять мене, да, я пройшов стройки, я з самого детства херячив по стройкам уже, дрова різав, блін, городи перекапував, мені казали мужики: "Не тягайте, блін, ті мішки з цементом", а я, блін, дурик, сюди, блін, сюди, і пішов, блін, несу ці мішки з цементом, скинув, десь запригнув на двері, блін.
Попотягувався, пішов, кирпичі схватив. І да, воно в мене вже в дальнобої все повилазило. Но я його заработав не в дальнобої. А воно мені просто вже почало вилазити. То, що мені говорили в юності, да, в дитинстві, в молодості, е, мужики постарше, яким вже було по тридцять-тридцять з лишнім. Воно в цей період починає все вилазити. І я вообще не знаю, що со мною було б, якби я не тренувався. У мене шикарний мишечний скелет. У мене, ну, ну, ну що є, то є. Пишіть в коментах, який, який я самовлюблений. Ну, блін, люблю себе, я що, я за собою дивлюся. І, а я представляю, щоб я був Васильком, Додіком, який вообще за собою не дивиться. Тобто я все дитинство прохерячив на стройках. І якби я, да, за собою не, не, не тренувався, не робив зарядки, то я б не знаю, я зараз вообще, наверное, блін, ходив би як гусь який-то горбатий, да. І цей, до чого я це все діло веду? Це робота вообще хером груші околачиш. Ти їдеш, дивишся в вікно, бачиш красоту. На загрузки, вигрузки. Да, якщо відноситься до загрузки, вигрузки, о, питань немає, я так само буває, аакаю, да, там коли погода хуйова, десь болото, яке ще що-небудь. Ну буває, це нормально все, це нормально. Но приймай це все як зарядку. Як казав мені всегда батя, ради спортивного інтересу. Бокова загрузочка, ну окей, все, настроївся, бокова загрузочка ради спортивного інтересу. Досточки, ну, ради спортивного інтересу. Десь щось, щось тяжеленьке зробити, там, не знаю, з тою роклою, либо ще що-нибудь. Ради спортивного інтересу, правильне положення спини, взяв хуяк, тягу, пішов, поїхав. Ради спортивного інтересу. Ходить гулять, на вихідних не сидіть, понятно, я теж вже, блін, з возрастом вже все передивився, мені буває впадло, але я все одно стараюсь дивитися якісь басейни, либо десь якісь города є, піти десь погулять, потиняться. Активність, ходить, двигатися, шевелиться. А якщо ти, блін, хуяриш снікерси, куриш, бухаєш, заливаєш себе всякою хренью, жреш всяку хрень, то про яке здоров'я, про що можна говорити? По поводу денег, це вообще шикарно, ага, це я вже должен був говорити, но я опять отвлекся. По поводу денег, це действительно зарабатывается хороший. Окей, если ти не хочеш учиться, ти не хочеш розвиватися, де ти будеш зарабатывать? Та ти таких денег в житті не заробиш, ну піди десь на завод по- порішач. Що ти, та ти на заводі будеш, блін, за місяць з утра до ночі херячить, ти жінку нікого бачить не будеш. І за пару копійок ти будеш це діло делать. А в дальнобої можеш весь місяць херячить і заробити гарну котлету. Можеш на вихідні приїжджати. І якщо ти вже молодець, да, ти вів правильний образ життя, нормально з деньгами себе вів, плюс-мінус ти собі купив яке-то жилье, либо ще що-нибудь. Це вообще балдеж, роби два на два. Ну, блін, скільки там два або два на один.
Ну ти, ти, ти викупаєш, ти, блін, грубо говоря, два на один, да, ти зарабат-, зарабатуєш там, грубо говоря, сім з половиною, некоторі фірми і дев'ять тисяч платять. Два, блядь, на один. Ти на два тижні поїхав, з жіночкою друг за, за другом соскучилась, і ти цілий тиждень дома. Ти повноцінно з дітками, з жіночкою любиш всіх, цілуєш, обнімаєш, красота. Якщо тобі ще менше денег треба, два тижні робиш, два тижні дома. Скільки там, ну хай п'ять-шість тисяч тебе буде по-любому получаться. Та тобі за шість тисяч треба йти, блін, на завод цілий місяць херячить, либо на стройку, понімаєш? І кожен день, і херячить, і ти будеш зайобаний. А тут ти, блін, короче, я просто не можу понять вас, нитиків. Тебе, додік, якщо, блін, десь куди-нибудь, куди тебе не впихнуть, то тобі везде буде херово, і ти своє здоров'я угробиш везде. А дальнобой це, наоборот, це красота. Це вам говорить людина, яка з самого детства копає городи, стриже, стриг газони, стройки, везде подсобниками. Я з детства я херячив, заробляв деньги. І дальнобой, коли мене вже судьба привела в дальнобой, я поняв, що я для цього созданий. Якби не мої амбіції, то я б уже, наверно, робив би собі там два на один, либо три на один, либо два на два, я не знаю, як би там було, десь би, може, якісь другі ніші себе шукав би. Но ця робота просто ідеальна. А ще якщо в тебе ще жіночка дома, дома десь працює, то це вообще фінансово заєбісь. Пару копеечек вона десь собі там зарабатує для душі, якщо там не дома сидить. Ти зарабатуєш і, блін, ви нормальна, повноцінна сім'я. На тиждень, на два ти уїхав, тебе дома немає, вона собі від тебе відпочиває, ви друг по другу соскучились, потім цілий тиждень ти з сім'єю проводиш. На море десь поїхати, ще куди-либо, тобі, тобі на все буде хватати, грубо говоря. Ну, а якщо ти, блін, додік і ви там бабками розкидаєтесь, ви їх не вмієте, да, своїм бюджетом сімейним розпро-, розцягокуватися, курите, хуйньою займаєтесь, ну то, блін, яка, що, що, що вообще, блін? Аж мене, блін, аж тіпає от таких цих розговорів. А, это тяжелая, тяжелая адская работа. Это адский труд. Ти понял, потеряйся. Так що в дальнобой це класна штука, це хороші деньги. Да, тут треба привикнути, треба втягнутися, це треба любити. Но, щоб що-нибудь в цій житті, да, получить настоящі чесні деньги, чесні, хороші гроші, це нормальна професія. Тим более, опять-таки, в дальнобої немає е, ограничень кар'єрного росту. Ти можеш прийти, да, треба вивчитися на права, отработать, бути нормальним типом, робити собі.
Ти тут можеш даже заработать, я не знаю, собі либо на якийсь другий бізнес, якусь кафешку потім відкрити. У мене є знайомі, да, там кафешку відкрили, там кав'ярню, там то, сьо. То есть хтось чимось займається, да, паралельно работаючи тут, а хтось жінкам своїм пооткривав б'юті сферу. Тобто люди це, це нормальні люди, які понімають, да, вони, вони понімають цю жизнь і понімають цю роботу. А ти, якщо, блин, херней занимаешься, ну то ти поняв. Вкус, аромат, як то кажуть в народі. Трошечки аж на емоціях накипіло. Я не хотів записувати цього відосика, но зловив себе на мислі, що раз мені пішли такі мислі в голову, значить, наверное, Вселенна хоче, щоб я записав цей відос. Понятно, додікам воно і не, не зайде. Додік, він якщо додік, то він і додік. Но вдруг, може, комусь моя мисль зловиться, він задумається над, над всім своїм поведінням. І ви поняли. Ну, а надіюсь, що мої адекватні роднулькини, то е, ви теж поймете, про що я, да, про це накипівше, наболевше. Ну і в коментах можете теж понасипати свої емоції, тому що я думаю, це в нормальних пацанов, коли хтось це починає нить і жаліться, то я думаю, у нас емоція одинакова загорається, ти просто дивишся на цих бідолах і, і думаєш, ну блін. То йди на стройку, іди десь штаплером работай, десь в магазин іди, іди десь інвестором работай, научися, обучися, получи образование, іди в спедицію, іди в офіс, бізнес відкрий, поміняй професію, іди работай десь в друге місто. Не хочеш? Ну то, блін, не ний. А як ниєш, то найди такого бідолагу, як ти, то сядьте вдвоєм і себе жалійте за сто грам. По чарочки, соточку. Ох, як тяжко. Жінка мене кинула. А чого тебе? Вона тебе кинула? Я... Слухай, вона тебе кинула із-за того, що тебе немає дома. А то ж ти додік, блін, бухаєш, хуйньою займаєшся і, блін, Васильок. Оцього, блін, у вас сім'я не сложилась. Либо, значить, не пара. А це розказує, що це сім'ю рушить і все таке. Сім'ю рушить не то, що тебе дома немає. Сім'ю рушить це то, що, значить, не судьба, не мактуб і вкус, аромат. Либо же ваші отношения просто закончились. А расстояние, наоборот, воно усиляє, воно усиляє отношения. Тебе трошечки нема, ти приїхав, все, ти просто отдався. Да, ти, якщо приїхав додому, і замість того, щоб провести время з сім'єю, ти приїхав, не знаю, ти на дивані валяєшся, кажеш, от'їбіться від мене, либо йдеш з мужиками, мужчинами, бухать, в баню, по сто грам випить, прийти додому. Що там, женщина, діти, та діти перелякані, охуєвші. Ждали, блін, два-три тижня батю, либо там місяць. А тут додік приїхав, блін, з кентами поїхав, блядь, по сто грам йобнуть. Ну то понятно, яка женщина це видержить.
Короче, ви поняли. Фух. Ех. Тут, наверное, будуть в мене коментарі. Ну давайте. Понаписуйте. Вкуси, аромати. Ну все, давайте, до наступних відосиків. О, жіночка написує.